От він. І так, момент істини. Момент істини. Так. Динарчик, динарик. Щось таке цікавеньке, інтересне. Копаємо сьогодні в два прибора, в два Деоса і на ось такій локації. Локація хороша. Там були кельти. Ну, кельт був кельт, і ще були, тут були по військовій тематиці знахідки. Сподіваюся, щось знайдемо і вам покажемо. Ну що, підписники, перша знахідка сьогодні ось такий сучасний ножичок. Ось такий ножик сучасний, в принципі, бачите, має на чомусь він був причіплений. Видно, хтось загубив. Ще гостренький, це загубили недавно. Грибарі. Ось такий згуба грибарів, я би сказав. Ось така. Ось такий сучасний ножичок. І це перша знахідка на сьогодні. Будемо бачити, що, можливо, щось буде. Вискочила така якась річ, ще не бачив, але бачу, що це щось бронзове. Ух! Кусок бронзи, бачите, і бронза це тих часів. Або оплавок, або частина якоїсь речі. Зараз попробую почистити і вам показати. На жаль, чи на щастя, але це оплавок. З одного боку, це якби в принципі шмурдяк, а з другого боку, це говорить про те, що тут є то, що ми шукаємо. Тут є культури, старі культури. Можливо, це була хата, яка горіла, можливо, ще щось. Ну, ми вже не можемо знати, але можемо знати точно, що тут є те, що ми шукаємо. Тут є речі старих, старих культур і людей, древніх людей. Товариство, ще один сучасний ніж. І дуже схожий на той, що... Та сучасний, сучасний, ну, можливо, не сучасний, можливо, радянський. Такий був моєї бабці. Ну, але хороший. Ось ще один ніж. Така ручка, бачите? Ну, другий ніж за сьогодні. Хороший знак. Друзі, я вже кричав, бляха, я вже цей просто, просто клас. Дивіться, ось вона, ось вона. Я ще руками, я ще не бачив. Я знаю тільки точно, що це динар. Точно бачу, що це динар, друзі. Який ще не бачив, ще в руки не брав. Зараз вам покажу. Чекайте, знімлю рукави. І так, момент істини. Момент істини. Так. Динарчик, динарик. Ай, і правитель. Зараз ми протремо. Ай-яй-яй-яй-яй. Це щось інтересне, друзі. Це не простий динарик. Скоріш за все, це щось інтересне. Так, не фокусує. Зараз я. Це Аврелій. Це Аврелій, Марк Аврелій. Зараз я попробую його легенько відчистити і вам, звичайно, показати. Аврелій.
Ось зараз ми будемо дивитися. Ось такий стан. Сказати, що я здивований, нічого не сказати. Тут ми проходили, тут проходили. Ось бачите, оцей горб, ось цей горб. Тут був кельт. І ми прийшли подивитися на кельт. Можливо, щось пропустили. І вискакує ось такий, скоріш за все, Аврелій. Я ще не дивився, але я думаю, що це Аврелій або Пій. Ось така монета. Монета динар, друзі, в лісі. Сохран, ну на четверочку. Не самий крутіший, але на четверочку буде. Ось така, ось така. Ні, це Пій. Це Пій, це не Аврелій, це Пій. Але, бляха, суті не міняє. І що? І копаємо далі. Можливо, ще тут буде, але ось він динарчик. Ось він динар. Чудово. Так, ще одна монетка, але не динар. Бачите, ось вона. Ось так я ще її не брав, так воно відкинулось. Зараз ми з вами подивимося, що це. Це совдепія. От яка наслойонка буває. Ось там динар за деревом, а тут совдепія. Ось. Ну, копаємо, копаємо. Знаєте, воно. Ми копали, копали, і вже так вже немає такого стимулу. Ну, не то, що стимулу. От коли нема знахідок, купа мусору, ти йдеш на таких, знаєш, емоціях. І от знаходиш одну знахідку, от просто знайшов динарик, і все, і зразу нове таке, друге дихання включається. От зараз у нас таке. Тому що тут на місці ми ще не знаходили динариків. Я думаю, що він не один точно, тільки чи вдасться нам відшукати ще одного. Ну, це побачите ви, дізнаємося згодом. Так, і камрад. Першу на сьогодні монетку. Скоріше за все, боратосик. Так, скоріше за все він і є. Боратос. Зараз підчистимо, якщо є рельєф, покажемо. Ну, точно боратінка, але яка, ми вже не побачимо. Ну, помиємо вдома вже. Ось. Рухаємося далі. Так, ось такий сигнал. Тонкий і глибокий. І це дуже цікаво. І бачите, пін ще не бачить. Це означає що? Це означає, що тут може бути щось цікаве, тому що сигнал кольоровий. Опа. Так, корінець треба виробити. Є надія, що може бути щось бронзове. Тому що глибоко і дуже близько звідси, десь метрів 800, ну, практично на наступній горі. Ну, на горі був кельт. І ви бачили його відео. І зараз ми глянемо, що тут. Ано. Так.
Є. Щось є. Бронза. Так, бронза. Це є бронза. Зараз покажу. Так, де ж вона? Не видно. А вон, бачите? О, отак. О, видно, бронза. Це, напевне, але щось тоненьке, бачите? Може бути серп. Але зелений бронза. Супер. Фух. Клас, зараз будемо зараз викопувати. Тримай. Погнали. Так, тепер акуратно. Напевне, серп, серп, серп або спис. Так. А от є. А от він. Тут є втулко. Так, є втулко. Ха, клас. Зніми з цієї сторони, дивись. Зараз візьму паличку. Ось тут тонішку. Тонкішу. Ха-ха. Тепер питання, щоб тільки цілий був. Щоб тільки був цілий. От. Може бути спис. Може бути спис, бо якийсь грубший. Так. Так. Слухайте, ну, в цьому сезоні просто. Та, от він, от. Але ще може бути щось сучасне. Клас. Ну що, зараз будемо діставати. Ах, тільки ви не пошкодите його. От побачив камрада, камрад завжди паличкою це робить. І мені дуже сподобалося. От він. Ну от він є, бачите? От. Великий. Це або спис великий, або може навіть і кельт. О, дивись. Зазнімай. Кажуть люди, що дуже довго. Дуже довго я <laughs> дістаю бронзу, знаєте, я хочу насолодитись моментом і думаю, що багатьом цікаво, як воно все відбувається від початку до кінця. Ну, у мене така думка, я не знаю, чи я правий, не правий, але маю таку думку, що людям цікаво, бачите, от в прямому ефірі йде підйом кельта або списа, або... Ні, друзі, кельт. Скоріш за все, кельт. Кельт, так, кельт. Що, піднімаємо? Піднімаємо.
Ах, кельт, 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 дивіться. Кельт. Кельт. І вушко відломане, ну, але то вже було відломане. Ось такий кельт. Слухайте, можете мене привітати ще одним кельтом. Ще один зараз почищу і попробую вам показати. Ось такий кельт. Руки грязні, але кельт хороший. Зараз будемо чистити і вам покажемо його. Так. Товариство, вирішив не чистити предмет, почистити вдома в гарних умовах, тому що не знаю, який тут цей, щоб він не обвалився, зразу запущу його кислотою. Обов'язково покажу, я думаю, що елемент чистки кельта займає терпіння, друзі. Не можна давити і потрібно легесенько, щоб не залишити царапини, почистити спочатку від бруду. Зазвичай бруд він так досить такою патиною він лишається на кельтах, тому що предмету дуже багато років. Коли ви почистили вже предмет від лишнього бруду, ми що робимо? Ми беремо протикорозійну таку рідину, наносимо протикорозійну рідину, чекаємо, щоб впиталася, я це роблю декілька слоїв, і після того гарно протираємо і наносимо що? І наносимо полароїд, наносимо мікровіск для того, щоб ми законсервували річ. І після консервації вона залишається довго, не сипеться і просто радує ваше око. Ви вже от зараз я вставив, ви вже бачите, як він виглядає після чистки. Ось така цікава річ. Натрапили на таке Ельдорадо 2 місяці назад. Десь 2-2,5 місяці назад натрапили на місцину далеко, глибоко в лісі. І вже не знаю, який по рахунку предмет, але, слухайте, це не, ну, якби не передати задоволення, яке ти отримуєш, коли ти вже чітко бачиш, що в ямі є предмет, оцей бажаний, класний, класний предмет. Ось така бронзова сокира. Бронзова сокира. 2000 років до нашої ери. Гава Голігради була знайдена сьогодні і, в принципі, дуже красота. Не знаю, ну, от така цікава річ. Друзі, хто шукає, той знаходить. І ми знайшли дуже, бачите, можна сказати, долину. Долину. Ви вже неодноразово бачили цю долину на відео. І ми проходили тут вже десятки разів. От чесно, десятки разів. І там денарій, десь кілометр звідси, денарій. Просто звідки він там, не знаю. І тут, і тут кельт. І основні знахідки були на он там тій горі. Цю гору ми ще не обслідили, тому що тут хащаки отакі. Але я думаю, що ми ще сюди вернемося і ви ще побачите цікавий контент. Тож, друзі, дякую всім, що слідкуєте. Мені здається, що контент просто бомба, блін. Не забувайте про лайки, не забувайте про підписку. А недобре не підписуватися. Ось, і пишіть коментарі.
Пішов сніг, засніжило трохи. І вискакує мені бронза, але не та, що ми шукаємо. Ось такий бронзовий краник з заглушкою, бачите? Щось таке цікавеньке, інтересне. Ось такий бронзовий краник вискакує мені. Де він тут взявся? Фіг його знає. Але бронза. І я спочатку подумав, що вже знов щось хороше. Ось. Бронзовий. Ще вискакує одна монетка, і я не знаю, що це за монетка. Ось вона, ось монеточка. Скоріше за все, це Австрія, крейцери або гелери. Зараз попробую почистити, показати. Так, це 5 грош, Польща, 1920 роки. Ось така монеточка. Маємо ще один глибокий сигнал. 84. Зараз будемо з вами разом пробувати шукати, що це. Ось є. Так. Це, друзі, це гільзач. Бачите, тут також бронза, розірвана гільза отака. А в мене вже серце почало, знаєте, ну це та завжди. Ти знаходиш якийсь класний предмет і наступний сигнал там, ну, наступні сигнали, і тобі здається, що там ще один, і ще один, і ще один. А це гільза, ось така гільза. Вискакує ще такий гудзичок. Але він, бачите, без рельєфу, без надписів, без номера. Але гудзичок також приємно. Ось такий гудзичок. Вискочила камрада монетка. Дуже схожа на динар, бачите? Але я думаю, що це крейцер. Одна друга крейцера, бачите, ось. Але спочатку точно подумали, що це динар. Ну, не динар, це цей ас або дупондій, бачите. Ну, дуже схоже на силует Цезаря, імператора якогось. Але, на жаль, це Австрія, 700 роки. Ну, але слухайте, це також гарний, гарний монетосик. Ну що, друзі, цей сюжет підходить до закінчення, і ось такий результат. Дуже здивовані динарем, тому що обходили купу раз, ні разу не попадали на динари. А тут він мені попався. Ось такий динар Пія. Ось такий динар Пія, друзі. А що ще є? Ще є 5 монеток, це є крейцери, Боратінка, Польща і Радянщина, розірвана гільза, ось такий краник. І сама крута знахідка — це такий кельт. Ось такий кельт, друзі. Знаєте, от хто шукає, той знаходить. Бляха.